Якщо ви не в курсі, наскільки Алекса Блісс неймовірна, отже, ви про неї просто не чули.
Я повноправна богиня WWE, і цьому є багато підстав.
Представляємо вам 5 фактів про богиню WWE, яких ви могли не знати. До приходу у WWE Алекса була успішною бодібілдеркою. Вона почала займатися цим 2010 року і за кілька тижнів взяла участь у першому турнірі та здобула там перемогу. Алекса вступила до лав професійних бодібілдерш у 2011 році, а в 2012 і 2013 роках вона виступала на змаганнях Arnold Classic перед тим, як влаштуватись на роботу у WWE у травні 2013 року. Півтораметрова лиходійка також виступала у команді підтримки своєї школи, виступала у конкурсах і прикрасила обкладинку журналу American Cheerleader за серпень 2008 року, а потім вступила до університету міста Акрон і була в команді підтримки університетської збірної. Ми всі запам'ятали Алексу злою відьмою, але починала вона у NXT в абсолютно протилежному образі.
Мене звуть Алекса Блісс, і сьогодні мій перший виступ, але я готова створити великий бум на NXT.
Тоді Алекса була одержима всім, що блистіло та виблискувало, також виходила до рингу у балетній пачці, а її коронний прийом називався Sparkle Splash. Але нам більше пасує назва Twisted Bliss. У травні 2015 року в ефірі NXT TakeOver Unstoppable Алекса запам'яталась тим, що допомогла Веслі Блейку і Баді Мерфі відстояти звання чемпіонів у командних змаганнях. Щоб відповідати новому лиходійському образу, Алекса Блісс стала носити костюми в стилі Фредді Крюгера. А після драфту у 2016 році і Харлі Квін та Загадника. Алекса вперше виступила на WrestleMania у 2017 році, але вона побувала частиною великої події декількома роками раніше. На WrestleMania 30 вона разом із Сашою Бенкс і Шарлотт Флер були частиною бекграунду Triple H під час його виходу на арену. Алекса Блісс залишила свій слід в історії реслінгу всього за кілька років, але це для неї тільки початок. Дякуємо за перегляд! Ще побачимось!